Доброго вечора, пані та панове. Традиційно у цій порі у програмі на пульсі спорту ми розбираємо головну топ-тему минулого тижня. Сьогодні будемо говорити про футбол. Ну воно і не дивно. Справа в тому, що Черкаський Дніпро відіграв свій черговий поєдинок у першому дивізіоні. Ну і Черкащани зустрічалися з сумами про цю гру. Ну і в принципі більше про менеджмент клубу. Ми поговоримо сьогодні з нашим гостем на гостях Сергій Лашков. Доброго дня Сергію. Це заступник генерального директора Черкаського Дніпра на ну, людина. Яка в принципі зараз працює над розвитком менеджменту в клубі. Сергій Володимирович, от ваше бачення зараз тієї ситуації, в якій опинився клуб. Тобто зараз команда в цьому сезоні асимулювалася вже в першому дивізіоні, доволі комфортно себе почуває в цій лізі. Ну і команда там претендує на високі місця. Принаймні зараз турнірній таблиці, про це можна сміливо говорити. Які настрії у менеджмента команди і наскільки власне, задоволені стартом цією першою частиною сезону? Ну, Результатом первых матчей мы довольны, конечно, но всегда хочется большего, да, эмоционально, если ты играешь, были во второй лиге, вышли в первую лигу, сейчас в первой лиге, эмоционально, конечно, хочется самого высокого результата, да, но просто с учетом того, что первая лига сейчас, ну, вот, по крайней мере, в этом году такой сезон, видно, что будет очень интересный, потому что каждая команда может обыграть, Команда, которая на последнем месте, может дать бой команде, которая на первом месте находится. И конкуренция очень сильная, поэтому ну, там, э, планы э, строить можно, но есть понимание того, что большая, то есть большая работа впереди и то, что мы сейчас находимся там в верхней части турнирной таблицы, это может быть может оказаться ну, такой иллюзией, если просто там опустить руки и радоваться результаты, которые мы достигли там в, в начале сезона, только. Поэтому мы так как бы смотрим на то, что мы вверху как бы положительно, но понимаем, что надо не розслаблятися і працювати напряжено. А якісь там глобальні завдання є, Ну, зрозуміло, що команда дебютувала в першому дивізіоні, здивувала багатьох, але така системність в українському футболі, що останні роки дуже часто команда, яка заходить саме в першу лігу, команди, які заходять, вона комфортно себе почуває там, ну і певний час на такому на хорошому куражі виступає. А в Черкаському Дніпрі десь приблизно така ж ситуація. От е, є глобальні турнірні завдання, чи все-таки у вас завдання іншого характеру на цей дебютний сезон у першій лізі? Ну, вы знаете, как, есть много примеров там, в европейском футболе, да, когда команда ну, она создается искусственно, да? то есть есть первая команда, там, где играют игроки приглашенные, своих нету, школы нету, нету платформы у клуба. Команда какой-то период она играет, держится на плаву, то есть пока искусственные, скажем так, инвестиции идут. И потом, когда это прекращается, то команда просто То есть она скатывается очень быстро, э, там, вылетает из высшей лиги, там в первую и дальше. Поэтому, ну для нас на данном этапе, конечно, хочется эмоционально, да, какого-то там высокого результата, но очень важно э, сейчас э, направить усилия на то, чтобы создать э, платформу клуба. Платформа это, ну это касается многих вещей. В первую очередь это детская юношеская спортивная школа, да, то есть это подготовка молодых игроков, юниоров. Ви знаєте, мы строим у клуба уже є стадіон, второй стадіон да, тренировочный в Белазии, есть Даю США в Белазирі. И мы там строим в следующем году, будет открыт. центр подготовки, академия, там, где будут условия для того, чтобы молодые, молодые ребята тренировались, имели полноценный цикл. И для нас очень важно, конечно, обеспечить правильную работу, такую системную работу с молодыми игроками, с игроками детско-юношеских спортивных школ всей Черкасской области, чтобы, опять же, это будет возможно, когда Лояльность клубу, то есть сейчас да, клуб на виду, мы играем хорошо, есть неплохой результат и, в принципе, э, ну в основной массе люди хорошо и, то есть болельщики и просто там те, кто с футболом не увлекается, они лояльно очень относятся к клубу, да. Но тем не менее, э, несмотря на то, что по заполняемости у нас э, в первой лиге э, одни из лучших мы э, лидируем, да, по ну, заполняемости. Да, лучшие цифры у нас, но тем не менее, на стадион все равно. У нас стадион вмещает 10 тысяч, но мы у нас на матчах ну, 2, 2,5-3 тысячи то есть, собирается. И, конечно, этого недостаточно. И это говорит о том, что лояльность клуба, она должна просто из простой лояльности да, людей, она должна перерасти в то, что болельщики будут системно ходить на стадион и болеть за свою команду. То есть, когда это появится, то и у молодых ребят, которые тренируются, они будут видеть перед собой игроков клуба, они будут их знать, они будут ходить на них, и они будут тянуться. И как бы, может быть, мы придем к тому, и хотелось бы прийти к тому, что молодые игроки будут больше э, иметь желание попасть в Черкасский Днепро, чем, например, в тот же Динамо Киев и в тот же Шахтер, понимая, что в этом клубе можно вырасти и потом уже выходить на мировую арену. Поэтому тут много Когда я говорю о платформе клуба, тут много составляющих, которые обязательно надо все вместе совместить. Зараз на якому етапі розвитку, тобто ми говоримо про великі речі, але розуміємо, що у нас е дійсно є стадіон Білозірі, на якому ну, багато любителів футболу вже встигло побудувати. Там буде гуртожиток, буде ситуація системної підготовки гравців. Тобто, от, до тієї найкращої системи європейської системи клубу, наскільки там ще далеко йти черкаському Дніпру? Ну сложно сказати, все, все завісить від Ну я можу сказати, що приложу максимум осілі і команда. Команда клубу, администрация клубу приложит максимум усилий, чтобы это делать. А как у нас это получится, це, ну, це зависит от многих вещей, в том числе и фінансових. Потому що это ну, достаточно немаловажная вещь в наше время. Окей. У нас є до речі сюжет про поєдинок суботи. Черкаська Дніпро зустрічалося з Сумами, Ну, і дивимося, яким чином завершиться все-таки для ось цей цікавий поєдинок. Поєдинок дебютанта і старожила першої ліги. Черкаський Дніпро приймав на власному полі футбольний клуб Суми. Проте самі черкаські футболісти останнім часом демонструють гру калібра першого дивізіону. В останніх трьох матчах підопічні Ігоря Столовицького здобули дві перемоги та одну нічию. і справедливо посідають четверте місце. У домашньому матчі Дніпро довго запрягав. Черкаські футболісти, хоч і контролювали гру, проте гостроти біля воріт суперника практично не було. Як завжди, вперед команду вели її лідери. Кращий бомбардир чемпіонату Денис Скепський та. Атакувальний хав Юрій Бушман протягом усього матчу. Ці двоє несли найбільшу загрозу для захисту суперника. Попереджу футболісти дім активізувалися і дотиснули суми. Спочатку кошадзе та шопін обігралися на правому фланзі і здійснили подачу у штрафний майданчик, де головою пробив Олександр Сафонов. Воротар сум не впорався із несильним ударом черкасця. Пізніше вже сам Ливан Кошадзе своїм ударом головою подвоїв перевагу господарів. 2-0. до кінця зустрічі суми не зуміли змінити ситуацію на полі. Силу молодости нашей команды, где мы не доигрываем игровые моменты. Игровые моменты введения единоборства и тактическом перестроении. Хозяева этим воспользовались. Во-первых, команда все-таки опытная. Плюс игроки, некоторые прошли действительно хорошую школу. Тренерский штаб Черкаського Дніпра задоволений результатом та грою, яку продемонструвала команда у другому другом Я Содержанием игры доволен, второго тайма особенно. Ну, то, что есть нереализация этих голевых моментов, ну, это естественно, естественно. Самое главное, что взяли три очка. Три очка и готовимся к следующим играм. Третя перемога в останніх чотирьох матчах відобразилася на турнірному становищі Дніпра. Так, після дев'яти турів команда здобула 17 очок і вийшла на другу позицію у чемпіонаті України. Щоправда, така ж кількість балів в активі ще двох команд: Динамо, «Динамо-2» та геліоса. Черкащани крокують у першому дивізіоні. Ми вже говорили, що комфортно команда Ігоря Столовицького почувається у цьому чемпіонаті, про те, що в міжсезоні таких кадрових змін було не так і багато. Є кілька, зрозуміло, що лідерів, є люди, які теж прийшли міжсезоння. Ну і напевне відносно виділяється Денис Кепський. Да? Як у кожного футболіста, є в нього і хороші ігри, є, і певні спади, але те, що він виділяється загалу, є одним із лідерів і ключовим футболістом, так це однозначно. Питання до вас. Як до менеджера, наскільки важливо в клубі мати от подібну харизматичну фігуру? Чи все-таки головне в чомусь іншому, на ваш погляд? Ну, моє мнение, що э, хороші результати да, і показатель зараз лідер в, в чемпіонаті першій ліги по забитим м'ячам, це в будь випадку результат роботи команди, тому що не було бы команди. Э, команда сегодня демонстрирует слаженную командную игру, то есть и результат Дениса это общее командное действие. там выделять не хотелось бы, да, он лидер сегодня, но для того чтобы, опять же, я повторюсь, сезон большой, сезон длинный, матчи непредсказуемые, тяжелые, как как мы видим, и ему Чтобы держаться на этом уровне, надо подходить к каждому матчу мотивированным, морально готовиться. И, то есть, не, ну, нельзя там, по первым играм, и потому что ты лидер там, после определенного количества э, туров. Э, нельзя говорить о том, что так дальше будет продолжаться, и не надо для этого прилагать усилий. До речі, ви зараз говорите про систему футболу, да? але я знаю, що ви 20 років там працювали в українському тенісі, були віце-президентом Федерації тенісу України, тривалий час. От, спортивний менеджер, менеджмент от, тенісу і футболу, наскільки він відрізняється? То, тобто, звісно, є відлічі определені, тому що теніс – це індивідуальний вид спорту, а футбол – це командний вид спорту. І... ну, по великому счету, якісь маркетингові речі, да? вони... остаются, и каноны, да, там работы, они остаются стандартными. Поэтому, конечно, надо вникать в специфику, я это, я это понимаю. И, ну так, интересно, очень интересно. Я так розумію, що а, разом з тим ви ставите якісь там цілі. Да? от Скільки ідеально, на ваш погляд, було б побачити ну, там, не вболівальників на стадіоні, а принаймні людей, які от, з 300 тисяч міста Черкаси да, були б реальними прихильниками Черкаського Дніпра і прийшли, якщо вони в Черкасах, якщо вони вдома, реально прийшли б на стадіон. От скільки, Яка ця цифра може бути? Ну от, Якщо подивитися на інші чемпіонати, топ-чемпіонати, да, англійський, там в Англии, Франции, Италии, Германии. Мы видим, что даже команды, ну то есть если не брать высшую лигу там, то команды там первого дивизиона, второго дивизиона, которые находятся там в небольших городах, там, там 50 тысяч населения, 100 тысяч населения, да, которые играют там не на топ-уровне, они имеют ну, просто по нашим меркам украинским в процентном соотношении ну, какие-то нереальные цифры вот там я сталкивался просто по своей профессиональной профессиональной деятельности с, и знаком с президентом футбольного клуба Чезена это маленький итальянский город Чезена сегодня она играет в Серии Б и ну, при населении города в 100 тысяч у них фан-клуб насчитывает 50 тысяч человек, это активных болельщиков, то, которые для Черкас мы будем 150, которые да, которые платят членские взносы, которые болеют футболом, живут там, когда футбол проводится, то ну, в городе праздник, то есть они ну это это часть культуры и часть менталитета, то есть они несмотря на то, как клуб играет, они его поддерживают, они выиграли праздник, они проиграли, они поддерживают, то есть там все ну это вдохновляет иногда, потому что и хотелось бы, конечно ну, попробовать э, это сделать э, в Черкасах, потому что все условия созданы, э, надо работать над спортивным результатом, но немал, немаловажно это э, формирование такой команды, команды фанатов, даже не фанатов, любителей э, футбола, болельщиков клуба, э, которые будут э, По моему мнению, при населении Черкас у нас может быть ну, те же 50 тысяч активных болельщиков, которые будут ходить на стадион. Стадион вмещает 10 тысяч, но ну, при 50 тысячах активных болельщиков мы будем иметь заполненный стадион. Ну, я так розумію, для цього потрібно робити там певні кроки, популяризація клубу і так далі. Минулого тижня ви стартували з одним із таких проєктів, Це майстер-класи по школам. Перший майстер-клас відбувся у 17 сімнадцятій спеціалізованій школі. От ваше бачення все таки цього продукту, адже дійсно по-іншому його назвати важко. є прихильність зрозуміло щодо футболу, є діти, які займаються футболом, ну і є професіонали. И все это відбулося на одном майданчику, то есть ваше ваше бачення цього спілкування, скольки воно Ну, я считаю, это очень важно. При том это, это важно, обоюдно, да, и, и детям, и игрокам. Для детей, <связываем> то есть мы решаем сразу несколько задач, да, то есть мы популяризируем футбол, здоровый образ жизни. То есть дети, которые даже там не занимаются футболом, они, то есть они видят это действие. Тоже мастер-класс прошел. Там были ребята, которые занимаются в футбольных секциях, да. И зрителями были те, кто ну, к футболу там, не имеет отношения, там, и девочки, и мальчики, да. Но тем не, тем не менее было интересно всем. И все вот зарядились этой атмосферой. И я уверен, что после там, проведения таких мастер-классов многие ребята подумают о том, что а я тоже там, хочу пойти на футбол, там, он увидит пример. Он там узнает. У нас есть еще одна ну, такая, нельзя сказать, что это проблема, да? но есть нюанс, что футболистов футбольного клуба Черкасский Днепро ну, их не узнают на улицах. Как это обычно происходит, там в, даже в больших городах. Ну, и, и если говорить о маленьких клубах, да, то есть, ну, как правило, игрок футбольного клуба это ну, такой человек, который всегда на виду. Да? Это там, пример для подрастающего поколения. То есть у нас, к сожалению, этого пока нет. Но вот как раз-таки мастер-классы, они, они дают ну, тоже такой моральный заряд и мотивацию игрокам футбольного клуба. Потому что я видел, как там у ребят горели глаза, когда они проводили мастер-класс, и они там завелись, когда играли там, двухсторонку. Ну то есть это, это ну, такие, такие акции, они дают ну, положительный толчок, и их надо проводить. Мы их там не провели, Один раз и там, для, для камер и, и забыли об этом. То есть мы это будем проводить системно, и не только в Черкасах, и по Черкасской области мы это будем делать, потому что футбол, мы преследуем цель развивать футбол не только в Черкасах, а во всей Черкасской области. Да? И как бы задача, задача ну, такая, у нас. Одна из э, того, что мы должны сделать, это большинство игроков в команде должны э, быть черкащанами. И когда игрок играет за свой край, он мотивирован больше, он больше самоотдача у него, ну и все с этим связано. И на него ходят люди. Там хороший пример, э, ну это мы в разных видах спорта, да, там черкасские мафы, там где основа команды сейчас э, это черкащане, да. Поэтому ну у нас є примір, є з чому стрімітися, і ми будемо це точно так же діляти. Окей, okay. ну і щоб не бути голослівним, можемо показати зараз майстер клас Одна із камер, яка була там присутнім представляла наш канал. Дивимося цей майстер-клас. Ми дивимося, чому все таки вчили професійні футболісти зовсім юних школярів. Футбольний урок від професіоналів. Для учнів 17-ї гімназії цей день справжнє свято. Юні футболісти очікують на зустріч із гравцями Черкаського Дніпра. Саме з цієї школи футбольний клуб розпочинає серію майстер-класів. Першими продемонструвати свої навички випала нагода Олегу Тарасенку, Оресту Будяку, Володимиру Шопіну та Олегу Кошці. За словами футболістів, подібні майстер-класи неабияк сприяють розвитку цього виду спорту та загалом фізичній активності дітей. Мне кажется, это большой плюс для детей. У них сейчас как раз такой период. У них как бы по телевизору много футбола показывают, период такой как раз переходной получается. Выбирают дальнейшее свое в спортивном направлении. Хотелось бы, чтобы в спортивном направлении. Думаю, для того, чтобы больше занимались футболом вот самая главная наша задача. На подвір'ї школи вишикалися молоді таланти. Вся паралель шостих класів. Більшість із цих юнаків любить футбол, адже регулярно відвідує секцію. Андрій Шемшур з нетерпінням очікував на майстер-клас. На урок хлопець прийшов у все озброєні в футбольній формі із власним прізвищем на спині. Я дізнався про це позавчора, коли нам вчитель фізкультури це сказав. Я одразу. Сказав мамі, що вона посирала мою форму. Я приготував маркер, щоб мені розписалися на футболки. А Іван Фомін уважно слухав кожне завдання футболістів. Юнак займається футболом, тому із цього майстер-класу хоче отримати максимум вражень. Мені дуже сподобалось, як футболісти черкаського дніпра дуже все пояснювали, як вони показували, як робити ту чи іншу справу. Після невеличкої розминки гравці черкаського дніпра запропонували школярам низку завдань. Футболісти школярі виконували вправи на техніку, контроль м'яча, передачі, удари по воротах. Окрім цього, подарували дітям футбольні м'ячі, тренувальні маніжки та запрошення на черговий домашній май. За словами керівництва клубу головне залучити дітей до занять спортом. «Як правило, після таких мастер-класів дуже большой приток дітей. То есть проходить какое-то время, там діти по в мастер-классе. Ми там сьогодні подаримо футбольні мечі школі, там роздадим манішки, там такі с емблемой футбольного клуба. Как бы да ми немного наладим связь между дітьми, і как бы, и футбольним клубом. Майстер-класом у 17 17-й гімназії все не закінчується. У клубі планують проводити подібні заходи щотижня. І не лише в школах Черкас, а в навчальних закладах області. Ну і таким чином вдалося все таки, як ми бачимо, зарядити юнаків на позитивне. Лише там відношення до футболу, але власне до спорту. І більшість із цих хлопців прийшли таки на одну із календарних ігор Черкаського Дніпра саме проти сум. Наскільки пане Сергію важливо проводити, от ви хочете кожного тижня проводити подібні заходи, чи власне взяти за основу і о, ходити там, по школам, університетам? Яка системність буде? Ну ми ще чіткого плану не маємо. Є бажання проводити це кожну неділю. Ну, опять же, це буде від того, як, які можливості там, і тренування і підготовка к матчам гравців. там наскільки. Будет отпускать их тренер на такие мероприятия. Ну, потому что просто есть еще, как бы, да, основная задача это э, выступление в, э, за команду. Но мы планируем это делать еженедельно. И вот провели первый мастер-класс. Сейчас, ну, там, сегодня, завтра мы определимся, где будет второй проходить. Поэтому это будет это будет системное мероприятие. Таке ще цікаве питання стосовно менеджменту. Великої кількості клубів, ну так розумієш, ви намагаєтеся вибудувати європейську систему клубу. Так є фанівський магазин. Так? В Черкасах фаншопу немає Черкаського Дніпра. І наскільки це ну, питання перспективи, можна його побачити в цьому місці чи ні? Ми плануємо, звісно, зробити фаншоп, зробити його на хорошому рівні. Але... Есть, ну скажем так, временной промежуток, который для того, чтобы его открыть качественным и дать возможность выбора, решить важный вопрос, это ценовая политика. да, Потому что если мы сделаем фаншоп, шоп по ценам европейским, как там, ну, ну, 100, 100 футбол, евро. футбол футболка Реал футбол стоит 100 евро, да, ну то есть никто, понятно, не будет покупать из болельщиков, поэтому это такой системный вопрос, который, ну, его быстро не решишь. Но план э, такой: в июле, след... то есть к сезону следующего года 2016-2017 э, мы планируем открытие такого магазина, э, мы планируем э, новую, э, новый дизайн э, формы игровой, э, то есть, ну Немного другой подход вообще к тому, как будет выглядеть клуб, команда. Поэтому мы это все планируем совместить. И как раз вот эти мастер-классы, эти акции, которые мы будем планировать и проводить, они дадут. Ну, я надеюсь, что в следующем году мы уже то есть будет создан фан-клуб, которого на сегодняшний день мы не имеем. да, И будет уже, ну скажем так, появится Uh, ну, тот конечный потребитель, те люди, те болельщики, которые смогут уже приобретать uh, эти товары в фаншопа. Но ну, мы его планируем однозначно открыть в следующем году. Ну, ще таке цікаве питання, не знаю, за адресою чи ні, але все-таки стадіону перетинається. Збірна, молодіжна збірна України нарешті знову повертається в Черкас. Це буде центральний стадіон Черкас, знову таки домашня арена для молодіжки. І вже 8 жовтня українці там проведуть свій календарний матч. Матч відбору. Розкажіть, будь ласка, про це. Ну, от, які очікування все-таки у клубу, які надає, там, які безпосередньо близькі ну, до організації. Звісно, ми участвуємо, ми приймаємо, приймаємо участь підготовці. подготовки к этому матчу для нас это честь и ответственность, как говорится, да, принимать молодежную сборную Украины в матче с Исландией. То есть это подготовка к Евро 2017, отборочный отборочный тур, отборочные игры квалификаций. В любом случае это привлечет и привлекает людей на стадион. Больше, может быть, это не, не относится, кроме там, Черкащан, больше приезжает там, болельщиков с области да, на матч. Как правило, собираются полные трибуны, и это ну, не может не идти в большой плюс клуба, потому что все равно это те же люди, которые могут болеть и за черкасский Днепр. Но для нас, конечно, почетно, что сборная играет в Черкасах, это очень хорошо. Добре, ну сподіваємося, що в принципі буде ще й хороший результат збірної, тому що в попередній відбірковий цикл, ну принаймні, основна частина пройшла дуже на хороших на хорошій ноті для нашої молодіжки. Ну завершуючи нашу розмову, хочеться лише побажати, щоб процес був в принципі. Всі ті амбіції, які ви зараз озвучили, вони були реалізовані вже найближчим часом. Дійсно, в Черкасах побачили клуб європейського рівня. Тому що результати вже, ну перша ліга. Там і так далі, ну і ті амбіції, які у вас є, теж підкріплюються. Я дякую, що знайшли час. Завітали до нас Спасибо. лише успіхів. Ну і сподіваємося на хороші результати, і спортивні, і результати менеджменту. Побачити в Черкасах. Це була програма на пульсі спорту. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Ну і звісно, очікуємо і чекаємо вас саме на футбольних матчах, та й в принципі на всіх спортивних подіях регіону. На все добре, любіть спорт, вболівайте за своїх. Хай щастить.